Кухня, дві кімнати. Санвузол. Вода нагрівається колоночкою. Є мікрохвильовка, газова плита, посудомийка, колонка. На все є лічильники встановлені. Це така меншенька кімнатка. Також друга більша кімнатка. Кімнатки ізольовані. З другої кімнати балкончик. Балкончик на вулицю Горбачевського. Оце такий диван. Стіл він може скластися, може розкластися, щоб бути більшим. Це от, напевно, сміття. Тут звільниться місце під якусь частину прихожої.